Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Заперечна форма модального дієслова can в теперішньому часі». Заперечна форма модального дієслова can утворюється безпосередньо за допомогою модального дієслова can та заперечної частки not і в перекладі на українську мову означає не могти, не вміти. Зараз давайте з вами розглянемо конкретні приклади. Я не можу відкрити це вікно та я не вмію танцювати. В першому і другому випадку слово не можу і не вмію в перекладі на англійську мову буде означати cannot. Ось в даних випадках вживається саме заперечна форма модального дієслова can, cannot. А зараз давайте розглянемо відмінювання модального дієслова cannot. I cannot – я не можу, я не вмію. He cannot – він не може, він не вміє. She cannot – вона не може, вона не вміє. It cannot – воно не може, воно не вміє. You один cannot – ти не можеш, ти не вмієш. We cannot – ми не можемо, ми не вміємо. You два cannot – ви не можете, ви не вмієте. They cannot – вони не можуть, вони не вміють. Отже, тут ми чітко бачимо, що модальне дієслово cannot не змінюється в залежності від займенника. А зараз давайте розглянемо більше прикладів із модальним дієсловом cannot. Наприклад, She cannot sing well. Вона не вміє гарно співати. She cannot sing well. Вона не вміє гарно співати. Наступне. He cannot do this exercise. Він не може зробити цю вправу. He cannot do this exercise. Він не може зробити цю вправу. You cannot ski well. Ви не вмієте добре кататися на лижах. You cannot ski well. Ви не вмієте добре кататися на лижах. I cannot play football. Я не вмію грати у футбол. I cannot play football. Я не вмію грати у футбол. They cannot play the piano. Вони не вміють грати на фортепіано. They cannot play the piano. Вони не вміють грати на фортепіано.
You cannot play chess. Ти не вмієш грати в шахи. You cannot play chess. Ти не вмієш грати в шахи. Та We cannot send this letter. Ми не можемо відправити цей лист. We cannot send this letter. Ми не можемо відправити цей лист. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему заперечна форма модального дієслова can в теперішньому часі, тобто модальне дієслово cannot. Більше вправ до даної теми ви можете знайти на моєму сайті, посилання знаходиться під цим відео. А наразі дякую усім за увагу, залишайте, будь ласка, свої коментарі та зустрінемось у наступному відео.